Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні O-47 Фенікс. O-47 Фенікс на огляді. І скажу вам так, набір цей коштує зараз в магазині, перейдемо трошки подивимося. Він на Вінді, на ПК коштує 490 гривень, але можна купити дешевше, якщо буде покупати його через сайт. На сайті він коштує цей набір 444 гривні. В наборі є саме Фенікс, 30 днів према, 500 тисяч золота, легендарний камуфляж, 25 був сертифікатів вільного досвіду X5, аватар зі шляпою і, звісно, слот в ангарі і 9 слотів обладнання. До речі, до цього часу цей танчик кілька разів він продавався, я пам'ятаю, але чомусь він мені, ну, якось було бажання його придбати, потім це бажання десь пропало, тому що певні інші нові танки виходили, і я якось акцентував свою увагу саме на нових танках. Тому зараз, в принципі, цей набір для себе вважаю актуальним і недорогим, тому його придбав і вже трошки покатав. І давайте зараз одразу перейдемо на статистику. Всього 28 боїв зіграв, маю статистику 64-29. Середня шкода 1568. Не набиваю я на ньому двушку. От, але що цікаве в цій статистиці, коефіцієнт шкоди 1,59 і влучність стрільби 84,05. Тобто можна сказати, що цей танк, він достатньо точний і грати на ньому достатньо комфортно. Також давайте перейдемо одразу в характеристики і подивимося, що з характеристиками. Міцність танка, вона достатньо низька, 1350 хітпоінтів має. Стосовно бронювання, броня в нього дуже специфічна, тобто треба навчитися на ньому танкувати. Башта має 140 в лобі міліметрів, корпус 104, борта 86-62, корма 65-62. Ймовірність того, що двигун займеться, 15%. От радіус огляду, друзі, 290 метрів. Також маскування в нього без руху корпусу 49, в русі 42 і під час пострілу без руху 12 всього, це небагато. ДПМ за хвилину 2258 і КД в нього 5,98, тобто, умовно кажучи, 6 секунд. Середнє бронепробиття броні на бронебійних 190 мм, кумулятиви 260, осколкофугасність 45. Середня шкода 225 на бронебійних, кумулятиви у нас голда 190, осколкофугасні 270.
Час зведення 3,7, в принципі, достатньо для середнього танка і цього середнього танка достатньо. Розкид на 100 метрів у нас з збалансованою гарматою 29 з лишнім сантиметрів на 100 метрів. Кути вертикального наведення гармати у нас 16 вгору, 8 вниз. Для цього танка теж достатньо, тому що він має високий профіль башти і цього достатньо грати від рельєфу. Максимальна швидкість вперед 55 км на годину, назад 20. Середня швидкість 36. І тут важно, ми ніколи майже про цей параметр не розмовляли, але питома потужність – це кінські сили на тонну. Тут всього 20,2 сили на тонну. Чому ми розмовляємо про це? Тому що, друзі, начебто СТ-шка, і начебто він їде 55 км, але він їде, розганяється достатньо повільно. Тобто треба на це звернути увагу. Тобто, якщо вам подобається геймплей, наприклад, на швидких танках, середніх, то цей танчик, скоріш за все, вам не підійде. Цей танчик, він відчувається, наприклад, як Е50М. Тобто він достатньо швидко їде, але розганяється достатньо довго. І давайте зараз перейдемо в бій, побачимо просто один тестовий бій і поговоримо ще про цей танчик. Друзі, це карта Нормандія, граємо проти восьмих рівнів, тобто її команді противника 3 важких танки, 2 середніх і 2 ПТСАУ. Звісно, стандартно буду грати від рельєфу і буду грати на центрі карти. В команді противника також є Хімера, всім улюблений танчик. 6 секунд у нас показує. До речі, я граю на досилачі, я не граю на каліброваних снарядах, тому що цього бронепробиття, от, в принципі, для гри з сьомими точно, з восьмими рівнями, ну, можна сказати, що достатньо, якщо ви знаєте зони пробиття. Якщо ви зони пробиття не знаєте, то вам тоді потрібно поставити калібровані снаряди. Хімера тут теж підставляється під мій постріл, і можна спокійненько собі від кутів грати. ПТСАУ десь противника вони чомусь не контролять центр, тому не знаю, скоріш за все вони на лівому фланзі, і вже ми бачимо, що десь вони там є на стандартній позиції як Тігр 8,8, ну і, мабуть, ще одне. Тобто ви бачите, наскільки просто він закидає по лючкам. Ну, звісно, не з кожного кута лючки пробиваються, тому Ну, а тут все зрозуміло. Так, тут не дистанція. Тут не можна сказати, що ви там будете через всю карту в лючок закидувати, але, наприклад, як я там з 350 метрів на Е3 закидую Ягпанцеру і сотому в лючок, ну, не знаю, буде так чи не буде, але 29 сантиметрів розкиду на 100 метрів — це достатньо нормально, тому що в Ягпанцера розкид більший. Ну і тут що у нас? Тут у нас ІС 3 вкатує на нашого Скорпіона. Допоможемо трошки нашому Скорпіону. Там ще і приїхав Йох. А от по Йоху я чомусь не влучаю, тому що в Йоха планочка НЛД вона трошки нижче, і я це вже трошки пізніше зрозумів. І нагліє тут трошки, трошки хімера. Знов таки не пробиваю. І хімеру встигаю тут добрати, і ще у нас тут акула є. Акулу взагалі цікаво між гуслями забираю. І залишається в команді два танки, Ісу 152 і Йох. Не влучає 152 Ісу в мене. А в мене вже цікаво, що в козирку в моєму дірка є, хтось дірку мені зробив прямо в лобі. 155 хітпоінтів залишається. Ну і самі бачите, що 640 він танкує. Він не швидкий, але він, якщо треба розганятися, розганяється він довго, але їде, в принципі, швидко. Достатньо комфортний, але це танчик, до якого треба трошки звикнути, на ньому пограти. А так, якщо він, наприклад, танк-компаньйон, тобто ви граєте з командою, або з СТшками, або з ТТшками, він дуже цікавий. Тим більше набір цей небагато коштує і достатньо гарний набір. Там 30 днів према. Медалька воїна і медалька майстра тут 4 кіла зробив. 155 тисяч всього срібла. Тобто, якщо танк для фарма, він не дуже підходить. Краще взяти, наприклад, щось інше, щоб фармити срібло. От такі, друзі, справи у мене. Такий танчик, набір, давайте резюмувати. Сам по собі набір достатньо гарний, але справа в тому, що якщо у вас премів взагалі немає, і брати його як основний для фарма не цікаво. Якщо у вас премів дуже багато, для колекції можна брати і достатньо комфортно на ньому грати. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, пишіть ваші коменти, всім відповідаю, відповідаю достатньо швидко. Ну і бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, що все буде Україна. Пока.